Вітаю вас в ефірі «Закон і честь» – програма про діяльність органів прокуратури Чернівецької області та про людей, які присвятили своє життя роботі в цьому правоохоронному органі, а також про зміни в українському законодавстві. Корупція є однією з найбільш значущих глобальних проблем, яка підриває віру суспільства в демократичність державних інтересів та наносить шкоду мільйонам громадян. Наказом Генерального прокурора України Віктора Пшонки запобігання і протидія корупції визначені одним із пріоритетних напрямів діяльності органів прокуратури. У Чернівецькій області забезпеченню нагляду за додержанням антикорупційного законодавства приділяється належна увага.
Упродовж 10 місяців 2012 року до суду направлено з обвинувальним висновком 44 кримінальні справи про корупційні правопорушення за обвинуваченням 52 осіб, шестеро з яких перебувають під вартою. Майже половина цих справ про хабарництво. Рекордний хабар, на якому піймали чиновника – 40 тисяч доларів США. Саме таку суму від директора одного з приватних підприємств вимагав начальник Сокирянської об'єднаної податкової інспекції за невжиття заходів по блокуванню роботи очолюваного ним підприємства та сприяння в подальшому зменшенню фінансових санкцій за наслідками проведених перевірок.
Звернувся керівник підприємства про те, що вчиняються тиски на підприємницьку діяльність його товариства, зокрема з боку керівника податкового органу. Це полягало у неодноразових перевірках, це застосування значних штрафних санкцій. Ну і в одних із приватних розмов керівник цього податкового органу заявив про те, що в разі ненадання фінансової винагороди підприємство буде взагалі заблоковано і не зможе вчиняти подальшу господарську діяльність. Спільно з співробітниками Служби органів безпеки України, зокрема і України, і в тому числі і Чернівецької області, оскільки був задіяний на високому рівні спецпідрозділи. Розробилися план заходи, які були спрямовані на викриття незаконних дій. Під'їхав до заявника нашого на службовому автотранспорті і вказав, щоб він безпосередньо в багажник автомобіля поклав ці кошти. Після того, як уже заявник на незаконну вимогу керівника податкового органу передав йому ці кошти, його було вже затримано безпосередньо поблизу міста Новоселиця.
Внаслідок вжитих правоохоронними органами заходів виявлено та направлено до суду 10 кримінальних справ щодо злочинів з ознаками корупції, вчинених у бюджетній сфері. Почастішали випадки незаконного заволодіння бюджетними коштами під час надання цільових державних дотацій.
Зокрема, один із керівників підприємств області вирішив незаконним шляхом заволодіти державними коштами. Як відомо, що уряд держави розробляє програми, які спрямовані на підтримку сільськогосподарського виробництва, фермерів нашого краю, не тільки взагалі держави в цілому. Для того, щоб отримати певну дотацію від держави, необхідно підготувати ряд документів про те, що підприємець зробив ту чи іншу дію, роботу, яка підпадає під відшкодування державою коштів. Зазвичай підприємець нічого не зробив, а тільки формально на бумазі показав, що він провев певну роботу, подав всі державні органи, внаслідок чого, що зробивши завідомо неправдивий для нього документ, він заволодив сумою понад 60 тисяч гривень. От. На сьогоднішній день ця кримінальна справа вже завершена досудове слідство в ній, вона скерована до суду і навіть вже судом розглянута. І збитки прокуратурою району довелося того, де було розслідування, відшкодувати повністю, всю повернути державі всі незаконно за отримані кошти.
Важливим та пріоритетним для Буковини є питання протидії корупції у сфері лісокористування, а однією з найбільш корумпованих залишається сфера земельних правовідносин. У поточному році прокурорами скеровано до суду 9 кримінальних справ цієї категорії.
Посадовець районного органу Держкомзему шляхом зловживання своїм службовим становищем незаконно підготовивши документи, надав незаконне володіння, приватне володіння особам землі лісового фонду, які не могли би бути передані. Це було в площею понад 1 гектар. Державі було спричинено збитки близько 200 тисяч гривень. На даний час знов-таки ця кримінальна справа завершена досудовим розслідуванням, скерована до суду.
Окрім кримінально караних, правоохоронцями Чернівецької області вживалися заходи щодо протидії корупції і адміністративними засобами. Упродовж 10 місяців 2012 року до суду направлено 56 протоколів про адміністративні корупційні правопорушення. За результатами їх судового розгляду до відповідальності притягнуто 49 осіб. Із введенням в дію нового кримінального процесуального кодексу на органи прокуратури покладено великий обов'язок.
Більше відповідальності, оскільки керівництво держави зажадає, що від прокурора вимагають в кожному конкретному випадку, щоб особа, невинна особа не була притягнута до відповідальності. І прокурор повинен за це відповідати. І на даний час від прокурора залежить, Чи буде скеровано обвинувачення і обвинувальний акт відносно тої чи іншої особи до суду? І не про те, що кажуть, що збільшаться виправдовні вироки, порівнюючи від дії минулого кодексу, напевно так, але і відповідальність прокурора за це теж гораздо збільшується, і прокурор буде нести за це не меншу відповідальність, ніж раніше. Я вважаю, що не скільки роль в повноваженнях, а роль самої відповідальності перед громадянами, перед суспільством, про те, щоб відповідальність поніс саме той, хто й винний.
Варто зазначити, що на стан протидії корупції вкрай негативно впливає її поширення у самих правоохоронних органах. У 2012 році до адміністративної відповідальності притягнуто 5 осіб, з них 2 працівників податкових органів та 3 лісової охорони, а до кримінальної відповідальності 3 працівників органів внутрішніх справ та 1 податківця.
Як ми вже повідомляли, 20 листопада 2012 року набрав чинності новий кримінально-процесуальний кодекс України. З урахуванням розвитку правової системи нашої держави відбувається реформування органів прокуратури. Символічно, що зміни до закону України про прокуратуру вступають в дію з 1 грудня 2012 року, якраз у день професійного свята працівників цього правоохоронного органу.
Загалом Верховною Радою внесені зміни до 18 законодавчих актів України, якими вдосконалено діяльність органів прокуратури, їх правовий статус та порядок реалізації наданих законом повноважень. Зокрема, удосконалено координаційні повноваження прокуратури у сфері протидії злочинності та корупції, суттєво реформовано правозахисну діяльність органів прокуратури, деталізовано порядок проведення перевірок та їх підстави, уніфіковано засоби прокурорського реагування. Замість кількох документів, припису, протесту, постанови про порушення дисциплінарного провадження, прокурор, реагуючи на виявлені порушення закону, вноситиме подання. Конкретизовано повноваження прокурора по представництву інтересів громадян і держави в суді. Маючи рівні з іншими учасниками процесу права, прокурор представлятиме інтереси лише громадян, які не спроможні самостійно захистити свої порушені права або реалізувати процесуальні повноваження через фізичний стан, недосягнення повноліття, похилий вік, недієздатність, обмежену дієздатність.
Буковинські прокурори пропагують здоровий спосіб життя. З нагоди Дня працівників прокуратури України, який відзначається щорічно 1 грудня, в Чернівецькій області відбувся традиційний турнір із міні-футболу серед працівників цього правоохоронного органу. Учасники змагань кажуть, командний дух на полі позитивно впливає на їх професійну діяльність.
Здоровий спосіб життя та спорт – запорука і професійних досягнень, переконані прокурори, адже сильна тілом і духом людина краще працює. Грають у футбол не лише під час змагань двічі на рік, а щотижня тренуються.
Ми два рази на тиждень збираємося після роботи, граємо цю гру. Ми спеціально орендували футбольні спортивні зали. На жаль, не всі молоді працівники наші хочуть приходити своєчасно, деколи пропускають, але кістяк у нас команди є, ми постійно граємо, підтримуємо тонус, і це відповідно скажеться на позитивно в нашій роботі. Здоров'я – це все. А тим більше, що коли футбол – це гра колективна, відповідно, воно колектив сплочує, колектив один одному довіряють не тільки в роботі, як і на полі, так і в роботі.
У турнірі взяли участь 4 збірні команди. До складу першої увійшли працівники апарату обласної, Герцаївської та Сокирянської районних прокуратур. У другій боролися із суперниками представники Садгірської, Вижницької, Кіцманської, Заставнівської районних та Чернівецької транспортної. Третя команда об'єднала футболістів Шевченківської, Новоселицької, Глибоцької, Кельменецької та Хотинської райпрокуратур. А от збірна прокуратур міста Чернівців, Першотравневого, Сторожинецького, Путильського районів та Чернівецька природоохоронна в упертій напруженій боротьбі виборола кубок і стала переможцем турніру. Варто зазначити, що участь у змаганнях беруть не тільки молоді працівники, а й досвідчені керівники.
Підтримуємо цю ідею з радістю, тому що набирається і натхнення до роботи, тому що з понеділка знову до роботи, юридична робота, це тут. Ну і, по-друге, безперечно, колектив сполучається, здружнюється. Тим більше відомо, що за ініціативи Генерального прокурора у нас щовересня відбуваються міжобласні змагання між прокуратурами, це є і тренування відповідне. Надзвичайно приємно, що підтримується керівництвом.
За футбольними баталіями спостерігав і прокурор Чернівецької області Петро Коваль, котрий в юності також активно грав у футбол, був воротарем.
Я переживав за кожного ігрока команд. По-перше, щоб вони не отримали травми на цьому покритті. А друге, якщо красивий гол, то він радує незалежно за кого вболіваєш. Я вболівав за переможця.
За найбільшу кількість забитих голів був відзначений старший прокурор прокуратури Шевченківського району Сергій Павчук. Кращим захисником турніру визнали досвідченого прокурора міста Чернівців Василя Блауша, а кращим голкіпером став старший прокурор цієї ж прокуратури Валерій Романюк.
Офіційно День працівників прокуратури було встановлено указом президента України від 2 листопада 2000 року, враховуючи визначну роль органів прокуратури у зміцненні законності, захисті прав громадян та вагомий внесок працівників прокуратури у справу розбудови України як правової держави.
Я щиро вітаю всіх нині працюючих працівників з наступаючим святом. Від усієї душі я, звичайно, бажаю міцного здоров'я, добра, благополуччя, матеріального статку, затишку родинного, більше голосу дитячого у ваших оселях.
І подальших успіхів у ваших справах і починаннях. Особливо теплі слова хочу сказати, звернутися до наших ветеранів. Хай шле вам доля добро, благополуччя, радість, затишок родинної оселі, захищає від усіх негараздів, ну і, звичайно, благополуччя при доброму здоров'ї.
На сьогодні це все. В ефірі телеканалу «Буковина» була програма «Закон і честь». На все добре.